Андрей Куликов, звукорежиссер прямого эфира Ирина Нижник. И в следующем эпизоде нашей программы речь снова пойдет о правах человека, но уже в другом разрезе, чем в вопросе о безоплатной правовой помощи.
Богдан, Богдан Крикливенко, руководитель Офиса уполномоченного по правам человека в нашей студии. Здравствуйте.
Доброго дня.
І ми переходимо, ми увліклись і знову перейшли на українську мову.
Так, знову.
Пане Богдане, я думаю, що ми почнемо, очевидно, зі звіту Організації Об'єднаних Націй, тому що звіт такий свіжий, і він перед вами. Це досить потужний документ на багато сторінок. І це моніторингова місія з прав людини в Україні працювала і дійшли до висновків про не лише про стан прав людини, а в тому числі і про жертви серед мирного населення під час конфлікту, і постраждалих на сході України. Напевно, із загальних таких речей, які варто знати просто нашим слухачам, почнемо з такого резюмування, що і Офіс уповноваженого з прав людини побачив для себе у цьому звіті.
Так, вітаю колеги, вітаю слухачів. Дійсно, сьогодні побачив світ п'ятнадцятий звіт, бо насправді моніторингова місія ООН з прав людини працює з березня дві тисячі чотирнадцятого року, і це вже, власне, п'ятнадцятий звіт, де вони в такому горизонтальному, умовно кажучи, висвітленні показують ситуацію з дотриманням прав людини в Україні в широкому сенсі цього слова, тобто мова про частково окупований Донбас, мова про окупований Крим. Те, що вони мають, до чого вони доступ, вони також тут фіксують. Тобто мова йде про всю територію України і про всі аспекти всіх сфер прав людини. Тут і аналіз законодавчих змін, які відбувалися за три місяці, адже саме таким є період, період, власне, моніторингу, який е, включає цей звіт, це середина травня, середина серпня дві тисячі шістнадцятого року, де вони, відслідковуючи події, які відбуваються в царині прав людини в Україні, готують відповідний звіт. Цей звіт наразі досить великий і ґрунтовний, як ви правильно зазначили. Він має більше двох сотень пунктів, це дев'ять розділів, які стосуються зміни в законодавстві, ключових таких галузей прав, право на життя, свободу, безпеку, право на правосуддя, основоположні свободи, економічні, соціальні права, окремий блок по Криму і е, окремий блок по Донбасу. Е, Тут є величезна кількість фактів, які побудовані як на документальному підтвердженні, так і на інтерв'юванні людей, які проживають на підконтрольній території, непідконтрольній території, адже унікальність цієї місії в тому, що в них є офіс, в них є офіс в місті Донецьку, вони мають можливість спілкуватися людьми, вести прийом, тобто це те, наприклад, чого, на жаль, немає в нашому офісу, у нас немає контакту з людьми, які проживають на непідконтрольній території, і дійсно багато інформації, яка тут викладається, використовується нами в роботі, далі проводяться візити відслідковування, що е,
А я перепрошую, а в Криму є представництво чи працівники цієї моніторингової місії ООН?
нема. Унікальна в негативному сенсі цього слова ситуація в Криму, тому що там немає жодної е, міжнародної організації, не представлено. І сьогодні презентовано цю доповідь, а вчора е, відбулося е, відкриття Ради ООН з прав людини, засідання якої проходить в Женеві е, цими кілька тижнів. Там
Це якийсь спеціалізований орган ООН, так?
Так, він раз в півроку, раз в півроку, так, два, двічі на рік він збирається в Женеві, де заслуховують світові проблеми в галузі прав людини, і там Верховний комісар ООН з прав людини акцентував увагу на кримську проблематику. Він сказав, що його, як Верховного комісара ООН, неодноразові звернення до де-факто влади в Криму були відхилені, звернення про відкриття там офісу, офісу як підрозділу моніторингової місії ООН в Україні, але е, місія продовжує, хоча дистанційно, шляхом опитування через Skype, через електронні засоби зв'язку, е, правозахисників, адвокатів, які там працюють, продовжують моніторити ситуацію в Криму. Що вдається зробити, те вони викладають в свій звіт.
А у який спосіб вони док-, насправді, якщо ми говоримо про жертви, про жертв, особливо серед цивільного населення, як, у який спосіб вони документують? Та тут дуже важливо от розуміти, у який спосіб вони документують ці, ці смерті і загиблих, і яку кількість називають от за останній, за останній час.
Вони беруть цифри з усіх джерел, в тому числі вони проводять своє власне документування. Наразі цифри і динаміка викладена в цьому звіті, ми можемо бачити за півтора роки. Якщо ми порівняємо серпень п'ятнадцятого року і серпень шістнадцятого року, то різниця разюча, майже в десять разів в серпні шістнадцятого року нижча кількість жертв серед цивільного населення. Але якщо ми подивимось липень дві тисячі шістнадцятого року, липні-червні був певний сплеск через посилення обстрілів, і тут це задокументовано. Знову ж таки, якщо порівнювати Серед місяців цього року, то в серпні є значне зниження, але якщо порівнювати із дві тисячі п'ятнадцятим роком, то загалом цифри значно менші по жертвах серед цивільного населення у дві тисячі шістнадцятому році.
Богдан Крикливенко, керівник Офісу уповноваженого з прав людини в Україні, у студії програми «Київ Донбас». Все, що ви зараз чуєте, може, щось не дочули, захочете почути знову, щоб пересвідчити, що почули правильно, вже невдовзі на нашому сайті громадське радіо крапка орг. Пане Богдане, а які відносини вашого Офісу і Уповноваженого Верховної Ради з прав людини із моніторинговою місією ООН? Я до чого? Вони документують. Я, напевно, вживу неправильний термін, але ви перевіряєте чи навпаки, ви їм даєте частину інформації? Як у вас?
Перший пункт в нас партнерські, взаємні робочі відносини. Абсолютно ми ділимось з ними інформацією, вони діляться з нами інформацією. І це відбувається на щоденній основі. В даній ситуації ми з ними в плані інституційної незалежності знаходимося абсолютно на одному рівні. Вони є міжнародною організацією, яка незалежно працює в Україні. Їхні звіти напряму йдуть до Женеви або ж до штаб-квартири ООН в Нью-Йорк. В цьому звіті ви побачите і згадки про діяльність українського омбудсмена, і це і про вивезення в'язнів, і про моніторинг національної стратегії в сфері прав людини, і про ще декілька фактів, які вони щоразу в звіті, найтаких суттєвіших, вони викладають. Ми зі свого боку максимально виступаємо на всіх майданчиках, як на національному рівні, так і при спілкуванні з міжнародними колегами, за необхідність дотримання і виконання рекомендацій, які йдуть в цьому звіті. Адже тут є чіткі рекомендації в кінці, які адресуються українським органам влади, які адресуються усім сторонам, які беруть участь у бойових діях в Донецькій і Луганській області, в тому числі озброєним самопроголошеним групам, де-факто владі в Криму. Ми постійно адвокатуємо, якщо можна вжити таке слово, те, що ця моніторингова місія працює в Україні, для України, для українського суспільства з метою покращення ситуації в галузі прав людини.
А наскільки конкретні ці рекомендації? Це те, чи те, як ми іноді читаємо, наполегливо працювати над забезпеченням прав людини?
Я е, із вашого журналістського цеху наведу конкретний приклад. Ви пам'ятаєте справу колег із громадського тільки телебачення, коли була призупинена акредитація після подій в Авдіївці.
Угу.
От чітко є вказано у цьому звіті наступне, що загалом орган влади має право обмежувати діяльність журналістів в лінії конфлікту, вздовж лінії конфлікту. Але проаналізувавши ту ситуацію, місія ООН чітко зазначила, що Е, обмеження були непропорційні, і моніторингова місія вважає, що реакція Міністерства інформаційної політики не враховувала обставини, була непропорційною, надмірною і аж такою, що можна розцінити як втручання в журналістську діяльність. Це із того, що професійно, можливо, вам цікаво. Тут є дуже багато інших абсолютно конкретних фактів. Це і про незаконне тримання під вартою, це і ну, гучна історія, яка кілька тижнів тому, а навіть місяців, так, про, про, про звіти Amnesty, Human Rights Watch і про те, що минулого тижня з п'ятого по дев'яте вересня працював в Україні підкомітет ООН з попередження катувань, власне, візит якого в травні був перерваний через недопуск їхніх експертів до одного з приміщень, навіть до декількох приміщень ес бе у на Сході.
Кого? І яку, власне, ми коментували тоді, так, на, на Громадському радіо. Так.
Тобто тут є чіткі рекомендації, і навіть уже з п'ятого по дев'яте вересня були допущені експерти підкомітету ООН. Тут все одно наголошується на тому, що такої ганебної ситуації, яка була в травні, ми не маємо права більше допустити, ми повинні працювати над підвищенням рівня обізнаності, в тому числі про міжнародні інструменти захисту прав людини, які працюють в Україні, і всі працівники правоохоронних органів зобов'язані знати про всі тонкощі, нюанси міжнародних зобов'язань України.
Ще одна тема, вона правозахисна, хоча вона не, не зовсім пов'язана з доповіддю ООН, але з правами людини пов'язана.
Ну, може, в наступній доповіді вона вже буде.
Доповіді вона може виникнути як один із сюжетів. Насправді таких речей в Україні іноді трапляються, тому що і клітки в метро, про які ми тут повідомляли, вони теж можуть виникати у доповідях про стан прав людини. І, зокрема, вчора Громадське радіо повідомляло про те, що представники омбудсмена знайшли на Донеччині клітку, яка, ймовірно, може бути кліткою для військовослужбовців, які вживають алкоголь чи п'ють, і яких називають аватарами. І це слово тут, насправді, в моєму питанні цілих два запитання. Перше – про клітку і про е, права людини в контексті кліток. А по-друге, про те, що слово «аватар» поширюється як таке, що є нормальним і нормативним і вживається абсолютно скрізь. Що ви, що ви на це скажете?
Є така біда, є така проблема. Тут є два аспекти: є причини, є наслідки. Власне, клітки – це є наслідки. Наслідки того, що в процесі хвиль мобілізації було не зовсім належним чином застосовано підхід не зовсім добросовісний до мобілізаційного процесу і, як кажуть, брали всіх підряд. Це є наслідок того, що, ну, на жаль, є алкоголезалежні, є наркозалежні приклади людей, яких із цивільного життя вирвали і, і, і мобілізували. Це, звичайно, призвело до того, що командир на фронті не має можливості вплинути адекватно на, на поведінку неадекватну того чи іншого військовослужбовця. Жодним чином це не ми не виправдовуємо таку діяльність командирів на передньому, на передній лінії фронту, але дійсно ями, клітки – це те, що практикується для виправлення ганебної поведінки військовослужбовців. А повертаючись до е, причин, так, наслідки ми всі бачили, є фотографії, і ці фотографії зроблені під час візиту кілька днів тому уповноваженого з прав людини на Схід. Там е, по кілька було місць дислокації військових е, е, промоніторено, і, власне, є фотозвіт на нашому сайті. А причина – це те, що е, при відборі ми бачили і гірші факти, коли людей із відкритою формою туберкульозу мобілізовували, і все, що завгодно було. Це та е, причина, причина полягає в тому, яку ставлять нам командири і військовослужбовці на передній лінії, що необхідно якісно проводити роботу в тилу, тому що люди, які сидять в військкоматах, вони, їм задача виконати план. А що потім буде робити командир в бойовій обстановці з людьми, які, м'яко кажучи, не відповідають вимогам і тому, який повинен бути боєць на фронті, працівники військкоматів про це не думають. От, власне, така от комплексна проблема. Ну, звичайно, це, на жаль, не перший такий випадок. Ми раніше інформували командування Генерального штабу і керівництво Міністерства оборони про те, що ці ганебні факти необхідно присікати і не допускати жодним чином.
Ну, тут є ще така проблема, тому що насправді от аргументація від самих командирів полягає в тому, що це робиться задля безпеки, тому що, ну, в... і це єдиний той, як вони пояснюють, чи один з небагатьох способів, які вони можуть забезпечити. Хоча, ну, з точки зору прав людини, напевно, це місце незаконного утримування тимчасове можна вважати.
Абсолютно точно. Є процедура, є е, статут, є процедура притягнення до дисциплінарної відповідальності, поміщення е, е, такого військовослужбовця на гауптвахту, є процес. Е, все це абсолютно виписано. Питання в іншому. Якщо це е, лінія зіткнення, то там навіть стаціонарно облаштованої гауптвахти не буде. Тобто йому необхідно затримати, служба військового правопорядку е, В С П Військова служба правопорядку повинна затримати, в тому числі надати йому реалізувати можливість права на захист, викликати адвоката. Тобто там цілий процес.
До речі, от що мені зараз спало на думку. Ми в першій частині програми говорили із Мирославом Лав...
Лаврінком.
Лавренком, першим заступником директора Координаційного центру бюро правової допомоги, якраз про те, про безоплатну правову допомогу, як людина може скористатися послугами адвоката. Військові можуть користатися оцією системою безоплатної правової допомоги?
Ми підходимо до військового за концепцією громадянин в уніформі. Тобто це такий самий громадянин України, який має такі ж самі громадянські політичні права, і жодним чином він не обмежений в реалізації своїх прав повинен бути і скористатись всіми абсолютно інструментами захисту своїх прав, які є доступні в цивільної особи чи особи в погонах. Там, звичайно, бойова обстановка, інші, можливо, умови, але право на захист не може бути обмежено нікого, навіть військовослужбовця на фронті.
Пане Богдане, ми тут згадували вже доповідь Amnesty International і Human Rights Watch, котра викликала чимало критики в певних колах за те, що вони не, якби, непропорційно розподіляють провину, не так кажуть, кого, де, скільки утримують в заручниках, а просто кажуть, що і на тому, і на цьому боці є. Наскільки моніторингова місія ООН має бути готова до такої критики?
Власне, попередні чотирнадцять звітів, і цей п'ятнадцятий ще дуже свіжий, не давали підґрунтя і е, ні для нас, ні для колег з громадянського суспільства. Я, власне, цього не чув про якусь необ'єктивність е, в цьому процесі. А що стосується е, заяв і критики щодо тієї чи іншої доповіді, я думаю, що це е, заяви, вони безпідставні, і тим більше, коли вони лунають в такому порівнянні, що от, а там ще гірше, це взагалі неприпустимо. Коли порівнюють Україну, нехай задекларовано, і ми поки що йдемо до того, як демократичну правову державу порівнюють із самопроголошеними територіями, із, які е, жодним е, близько не можуть стояти поряд із суверенною державою Україна, це для мене особисто є, ну, таким, якщо хочете, приниженням, і цього допускати жодним чином не можна. І якщо ми говоримо про те, що ми прагнемо до побудови правової держави, ми повинні відповідати за свої вчинки, ми повинні відповідати за дотримання прав людини на території України. А порівнювати, хто, як, в якій пропорції що виклав, Я думаю, що це не той рівень дискусії, він є непрофесійним, а це є емоційні закиди, які ну, навіть особливо довго коментувати не варто.
Богдан Крикливенко, керівник Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, у програмі «Київ-Донбас». Ми досі говорили переважно якраз про те, що пов'язано з війною, з подіями на Донбасі, але ж, напевне, ви самі на самому початку сказали, що в доповіді моніторингової місії ООН документується все на всій території, і я так припускаю, що різноманітні види порушень або зазіхань на права людини. Так от зараз про злочини, скоєні на ґрунті ненависті, і, зокрема, етнічної, там, міжконфесійної, національної і так далі. Наскільки на це звертає увагу моніторингова місія, чи за той період цього ще не було, а почалося у нас зовсім недавно?
Є, повторюсь, в доповіді набір абсолютно різноманітних фактів, які в тому числі і стосуються тієї сфери, про яку ви щойно назвали. Тобто тут є і викладення фактів окремих по порушенню права на свободу думки, вільне вираження поглядів, і викладені факти нападів на журналістів, зокрема тут зазначається про три випадки в Запорізькій області, три в Києві.
Угу.
Тут є і викладення фактажу по порушенню права на свободу об'єднань, і свободу мирних зібрань, і свободу пересування. Тобто тут є весь набір, з яким можна ознайомитись. Тут їх, звичайно, не, не сотні, але до десятка фактів за кожним із галузей цих прав вони наводять і вони їх відмічають як суттєві, які, на їхню думку, такі є.
От нещодавно багато-багато людей в соціальних мережах особливо обговорювали те, що називали скандалом у Юрмалі, та?
Угу.
І там в основному претензії до творчого колективу, не стану їх зараз, не буду їх називати, полягали в тому, що вони непатріотично вчинили.
Угу.
А там висміявши деяких посадовців українських, ну і про Україну саму відгукнувшися, на думку тих людей, не надто схвально. А я подивився і послухав те, що там говорили. Знаєте, що мені різануло вухо? А те, що там було одній національності приписано певний спосіб дій, та було сказано, ну от ця схема піраміди давно апробована, а далі назва національності, причому ще й не в тому вигляді, ну, не роми, було сказано.
Угу. Так.
Наскільки ви вважаєте, у нас в зв'язку з, в тому числі і з реальними подіями, зараз стоїть загроза, ну, скажімо так, спалаху насильства або правопорушень на національному, на етнічному ґрунті?
Будемо сподіватися, що до суттєвого спалаху ні події в Одеській області, ні ці е, виступи цього творчого колективу, вони жодним чином не приведуть. Принаймні наш офіс працює, і в тому числі ми були в вашій студії, і зверталися до суспільства про неприпустимість е, е, і недопущення, е, які б то, яких би то не було, негативного розвитку, динамічного поширення тих фактів, хоча е, був випадок в Полтавській області після того вже. Е, наразі ми проводимо провадження. Наш
Але він менш помітний виявився, так?
Так, він менш помітний, він менш резонансний за своїм значенням, але е, ми жодним чином не повинні допустити динаміки ніякої. Тому наш регіональний працівник на місці працює, здійснюється провадження уповноваженого, працює із місцевими органами влади для того, щоб максимально зняти напругу. І е, е, що стосується до свободи вираження поглядів, я б хотів би звернути увагу ще на один аспект, який е, і в контексті вашого питання, який е, стоїть от в пункт сто одинадцять доповіді, де е, колеги з місії ООН кажуть, що журналісти в Україні зізнаються про те, що вони вдаються до самоцензури, коли вони відчувають, що оприлюднення певної інформації може зашкодити Збройним силам України, побоюються, що російські або підконтрольні озброєним групам ЗМІ можуть використати таку інформацію і так далі. Ну і все це, звичайно, негативно оцінюється місією ООН, і сам факт, що вони підкреслюють такі випадки в своєму звіті п'ятнадцятому, наштовхує нас на думки, що ми повинні обміркувати це.
Ну і нарешті, де ще, окрім як на сайті громадське радіо крапка орг і в ефірі Громадського радіо, от пересічний громадянин може ознайомитися з звітом моніторингової місії ООН?
А, ну, звичайно, це е, сайт Верховного комісара ООН з прав людини. В Фейсбуці є у моніторингової місії своя офіційна сторіночка, де також викладено.
А ваш сайт, наприклад, не, не буде давати посилання на них?
В наш сайт, мабуть, вже зробив реліз, я ще не перевіряв, де також є повідомлення коротеньке про те, що цей звіт п'ятнадцятий опубліковано. Ну, я впевнений, при сьогоднішньому розвитку інформаційних технологій знайти будь-який документ в інтернеті абсолютно не проблема.
Дякуємо. Богдан Крикливенко, керівник Офісу уповноваженого з прав людини, розповів докладно про п'ятнадцятий звіт моніторингової місії ООН з прав людини в Україні.
Это программа.